Пане Михайле, доброго ранку, слава Україні.
Та бажаю здоров'я, героям слава.
Розкажіть, будь ласка, про наслідки атаки по Києву. Маємо повідомлення, зокрема, з Голосіївського району, Святошинського району. Докладніше розкажіть, будь ласка.
Давайте я почну з того, що росіяни вже стали якоюсь дивною терористичною традицією атакувати Україну в якісь знакові дати. Нагадаю, що сьогодні день народження великого Кобзаря, згадується в історії вірш «Сон», у всякого своя доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи немає країни, щоб загарбати з собою взяти у домовину.
Так. От.
Тому, програючи на фронті, ворог продовжує атакувати українські міста, і, зокрема, столицю. І цієї ночі ворог здійснив чергову масовану повітряну атаку України. У столиці тривога, нагадаю, тривала майже 7 годин. Протягом цього часу рашисти випустили практично всі типи свого повітряного озброєння, починаючи від баражуючих боєприпасів «Шахед» і до майже всього найменування крилатих ракет. Завдяки роботі силам протиповітряної оборони ударів крилатими ракетами і БПЛА по столиці не допущено. Але, на жаль, аеробалістична ракета типу «Кинджал», але це ще попередня інформація, влучила в об'єкт інфраструктури в Голосіївському районі. За словами начальника Київської міської військової адміністрації Сергія Попко, зараз ці служби працюють на місці. Ліквідація наслідків триває. В Святошинському районі уламками ракети поранено дві людини, їм зараз надають медичну допомогу. Ну і також рештки ракети пошкодили автомобілі. Тому екстрені відключення електроенергії наразі не дозволяють забезпечити опаленням приблизно 40% споживачів Києва. Ви вже про це казали. Також через брак електроживлення на верхніх поверхах висотних будинків міста може бути низький тиск води в мережі водопостачання. Ну і, як я вже казав, всі необхідні служби зараз працюють над відновленням стабільної роботи інфраструктури Києва. Я хочу сказати, що під час оголошення повітряної тривоги можуть також відповідно залучатися превентивні відключення електроенергії в столиці.
Так. Скажіть, будь ласка, теоретично, коли можуть киянам повернути воду в повному обсязі, електропостачання, і чи потенційно можливі знову планові відключення чи екстрені відключення в столиці?
Ну, ви знаєте, прогнози – це неблагодарна річ, тому я не буду казати там точні терміни, коли це все відновляться. Всі комунальні служби і інші служби міста, які власне мають відновлювати всю інфраструктуру і повертати і воду, і електроенергію в квартири, в оселі киян, зараз працюють на повну, велика їм шана і подяка. Тому будемо сподіватися, що це станеться якнайшвидше терміни.
Дай Боже. Пане Михайло, дякую вам за інформацію. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, про наслідки ракетної атаки для Києва. Нагадаю, що атакували росіяни один з об'єктів інфраструктури. За попередніми даними, це була аеробалістична ракета типу «Кинджал». Також уламки впали в одному з районів Києва, пошкодили кілька автомобілів і травмовано двох людей.